Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні неймовірна прикольна штука трапилась. У нас X2 XP Boost Weekend. І скоріш за все, оцей XP Boost буде працювати повні вихідні. І зараз у нас субота, він активувався цієї ночі. От. З п'ятниці на суботу. І по ідеї він ще буде працювати всю неділю, і все буде чотенько. Але я вже прокачав ранг камера Pro 6, і мені лишається до 7 взагалі єрунда. Ну далі, звісно, вже багато. Ну я б не сказав, що єрунда. 15 тисяч XP це так-то дуже і дуже багато, я б сказав. Але за цим XP бустом це реально можливо зробити. І я би відразу чисто залетів би і з кайфом би спробував погнати купу-купу-купу всього. Прикинь, тут, кстати, Дімон стоїть. І це в натурі Дімон. Обалдеть, прикол. Хе-хе-хе. Нехило. Ладно, стартуємо. І треба конкретно так розвалювати, бо мені цікаво, скільки мені буде давати досвіда з XP бустом. Ми просто вмикаємо автоскіпчик, беремо Санту і конкретно його так ставимо. Потім десь на хвилі третій ми активовуємо наші екстра гроші, вони нам дуже поможуть далі прокачати Сант і конкретно так мати велику-велику купу грошей. Бо прикинь, це можна ще сюди обичного вченого ставити. Коли ви граєте вдвох з кентом, то можна його собі брати. Але поки що ми просто наставляємо Сант. Зараз буде скіп, ми ставимо ще одного Санту. Потім нажимаємо екстра гроші, вкачуємо їх всі і кайфуємо. Пізніше там десь цього типчика ставимо. Коротше. В общем, тактика абсолютно ніяк не міняється, дуже легко все проходиться. Тільки трішечки я її модифікував, можна сказати. Ось ми вже чела підкачали. Зараз у нас буде скіп, ми його ще раз вкачаємо, щоб нам дали вже 150, бо якщо ми цих двох вкачаємо, то дасть просто 100, а тут 150, і все буде крутяк. А, лол, мені не хватає. А, ну да, тому що я цих два вкачую. Все, і тепер цього тіпчика качаємо. Але ні, ми його ні чорта не качаємо, тому що нам уже цього тіпанда поставити, тому що <laughs> тут уже туалети доходять. І краще, щоб вони, звісно, не доходили. Бо по-другому тупо ніяк. А, звісно, мені не хватило, бо я екстра гроші не нажав. Ладно, зараз нажимаємо, тепер прокачуємо. Хух. А я то думаю, як так? Чого мені не хватило? Оце то да, оце так так. Трошечки я провтикався нажати їх правильно. Ну, що ж поробиш? Ладно, цього типа вкачуємо, ще цього вкачаємо. І в нас все вообще максимально круто. Так, 1000 є, ми знову тебе вкачуємо за 800. І диви, і ми, по ідеї, десь в районі за півгодини дійдемо супер далеко. Я оце думаю, що якщо ще купити зільку на XP Boost, тоді можна вообще далеко йти. Просто максимально далеко. Поки оцей X2 працює халявний, то його треба максимально круто використовувати. Тому що, ну прикинь, можна навіть AFK проходити оцю штуку, тому що ти собі щас, ну десь до 40-ї хвилі, до 50-ї ти все понаставляєш, далі можна стояти AFK просто, ти так до 80-ї дотягнеш. Це максимально легко робиться, проте просто цей етап очікування, він трошечки такий нудний, поняв, трошечки втомлюєшся від того, але нічого страшного, можна тако запустити, бенс-бенс, поки воно там грається, ти собі ж там чимось зайнятий, щось друге дивишся, поняв, і кайфуєш, нормально проходиш далеко і вкачуєш слоти, бо я хочу дуже сильно ще сьомий ранг вкачати, не знаю, чи це буде сьогодні чи ні, але шостий слот мені б не завадив в цій грі, реально. Сюди ще з такого ліприкончика ще добавити і вообще ж кайф, просто конкретний кайф. Так, ще тебе за штуцер прокачаємо, чом би й ні, тому що далі вже ось бос пішов, там щас ми попробуємо нафармити трошки грошей, хоча сотню ми, мабуть, тут не нафармимо. Я щось думаю так, сотню ми, на жаль, не нафармили, ну, що ж поробиш, що ж поробиш, значить, можна вкачувати тебе і пізніше. Поки що тебе вкачаємо.
І подождем. Подержим цю тисячу все в кармані. Тепер тебе за трьошку качаємо, не качаємо цього за двушку, качаємо цього іменно за трьошку, тому що більше бабла дає. І ми маємо майже 1000 для того, щоб вкачати цього чела. Міні-сігму, я його так називаю. Він прикольний тип. Ми його вкачуємо, бемс-бемс і кайфуємо. Тепер радіус трішечки, трішечки кращий, але цього типа ми все одно не вб'ємо таким чином, тому що не хватить нам духу і сили. Тому ми зараз, звісно, пробуємо качати подарка і обов'язково потім тебе знову. Бо по-другому ми не винесемо оцього боса, якщо не вкачаємо. Ну, хіба що якщо його застанеть, ну його може не застанете, поняв, а краще в цю рулетку не грати, тому що можна остатись лохом. Тому вкачуємо, потім за двушку тебе вкачуємо, і все, диви, цей чел розсипається, ці чуваки теж, тут всі будуть розсипатися і більше нікого нема. А ні, є ось оцей мініганчик, но мініганчику теж хана буде. Тому я абсолютно навіть не парюсь. Вас по 3000 зараз ми бистренько вкачаємо і буде вообще кайф. Я сподіваюся, у мене вийде правильно поставити хайперів максимально швидко, максимально якісно і круто. Але для того, щоб їх так класно поставити, треба поставити діджея, поняв? Діджея дуже хорошо треба поставити, щоб все в нас зівпало, щоб всі зірки зівпали. І все було максимально чотенько. Бо поки що цей міні-сігма конкретно так лупе, поняв? Він взагалі справляється зі своєю задачею на всі 100. Далі ми вкачуємо Санту по максимуму, щоб бабла було просто тонна. Бо можна було б вже поставити діджея і Астро, і по суті було би класно, ми швидко всіх убивали, але нам зараз не треба швидко, нам треба Сант прокачати, а потім у нас буде стільки бабла, що ми спокійно зможемо всіх убивати. Диви, бач, хоч ми його і не докачуємо далі, він все рівно розбирається з челами. Ми вкачуємо Санту останнього, і все, що лишається, це просто міні-сігму докачувати, хоча б за п'ятьорік вкачати, а можливо і не вкачувати поки. Бо п'ятьорік це багато, можна Астро поставити. Астро теж непоганий. Ладно, давай все-таки зробимо так. По-новому поставимо діджея сюди. Тут ми поставимо Астро, отако. І за 3500 вкачаємо Астро. І він, по суті, буде нормально так дамажити, хочу сказати. Без усіляких проблем взагалі. Ну і тебе на Астро ми зараз за 4500 і підкачаємо, щоб вообще було супер. Бемц. Він почав бити мутанта дуже сильно, але правда ренжі не хватило. І тебе за п'ятьорік щас вкачаємо, щоб вообще не було ніяких проблем, щоб ніхто тут не проходив за мутантом. Бо мутанта то ми розберемо вообще без проблем, просто він одійшов трошки далеченько, щоб ми до нього не достаємо поки що. Але ось оцих челів по 120 тисяч ми щас диви. Вообще максимально швидко, без усіляких проблем. Прокачуємо Астро далі. Все, все, просто нічого. Нічого більше не надо. Хе-хе. Діджейчика щас разик качнем, грошики підфармим. Бемц, є діджейчик. І цього міні-сігму треба докачати. Міні-сігма докачується і на Астро треба збирати тепер, щоб докачати до фула, це 10 тисяч, потім 18, і все буде чітко. Так, і один із відповідальних етапів. Зараз ми докачуємо діджейчика і бачимо, що поставили ми його кривовато. Тому що тут можна було по-хорошому поставити хайпера, але ми його вже не поставимо, бо нема бабла, перебудувати оцю всю двіжуху. Тому, бачиш, трошечки, трошечки ми накосячили, точніше накосячив я, а не ми. Ну, що ж поробиш? Нічого вже страшного. Щас, по ідеї, цей хайпер загриться. Да, він загриться. Його можна вообще продати щас. Трошечки невчасно я його поставив, бо із-за того, що він загриться, я не зможу поставити нормально наступних хайперів. Такс. І будемо щас пробувати. Отако.
Потім тако, потім давай, стався тако. І ще один, по ідеї, повинен стати тут. Да, стає. Тут теж є буст. І, можливо, ми ще втулим кудись сюди когось. Ні, не хоче. Не хоче, не хоче, не хоче. Ну, але тут стане нормально. Плюс-мінус непогано, але можна було краще. Можна було набагато краще. Ну, що ж вже поробиш? Уже нічого не зробиш. Трошечки провтикався я з цим моментом, ну нічого страшного. Ну і наступний етап просто викачати всіх хайперів. Але це не так легко, як хотілося би, тому що треба довго і довго чекати, щоб це все повикачувати. Але коли ти це все викачав, то це вже максимально круто. Проте Сантик, блін, мало дають бабла. Коли ти граєш з кентом і в тебе є можливість взяти і Санту, і вченого, який дає гроші, то це все робити набагато легше. Але ще дуже головним етапом є поставити ще одного астро. Ви спитаєте, для чого? А я вам скажу. Тому що один астро буде виставлений на найпершого, а другий буде виставлений на найсильнішого. От, щоб він, виходить, постійно тикав різних чуваків і заповільнював їх. Цим самим буде максимально хорошо. Щоб самому не сидіти, не тикати оце, а просто два астро є, всі вони виставлені на різних челів. І кайф. Але тільки одне мене цікавить, оцей баг. Дивись, тут написано мінус 40%, якщо прокачати, я прокачую, стає 60. Вообще, як так працює? А, може, це іменно так і задумано? Поняв? Странно, я не знаю. Мені здається, що це якийсь баг. Але якщо чесно, ну прям дуже муторно цих хайперів викачувати. У мене тільки два викачені, один ще збираю кошти, і це супер довго. Прям довго, довго, довго. Але по часам просто ось ще 17 хвилин, 54 хвиля. По ідеї поки що нормально, але далі ми будемо супер бистро набирати просто швидкості у проходження хвиль, тому що, ну, там будуть далі 80, 90 хвилі, це жорстко. Хух, народ, прийшлось мені трішки вимкнути автоскіп, тому що прийшлось відійти від компа, але я щас тільки що підійшов, бистренько включив, бо не хотів, ну, якщо би оставив на автоскіпі, не хотів би програти, грубо кажучи, так швидко, тому що я ж би не сидів, нічого не прокачував, а так ми кілька хвиль скіпнули всього-навсього, і в цілому нормально. Так, і оскільки я вже прокачав всіх, а ні, не всіх хайперів, мені треба подумати, куди б мені поставити ще. Ну, ми ще тут можемо поставити два точно. Коротше, ще щас розберемося. Поки тільки 70-та хвиля, ми, по ідеї, можемо ще довгенько протриматись. Юнітів у мене ще з запасом, якщо що, ще почнемо цих продавати. Тому я думаю, буде нормально. У мене, грубо кажучи, тільки 10. Якщо цих три не враховувати, пішли Туркий Тойлет Бос, ну йому хана, його бистро щас рознесуть, це не є великою проблемою. По суті, ми можемо поставити ще одного міні-сігму. Для чого? Для того, щоб він станив, щоб більше станилось і щоб було, коротше, нормально. Тому, по ідеї, було б непогано його втулити. Я особо часто його не втулюю, але як втулюю, то по ідеї якось таке відчуття, наче легше проходиться і довше проходиться. Но це не точно. Все одно слотів ще вистачає і можна взагалі не паритись над Ну, над тим, що ти ставиш і в яких кількостях, тому що ти в будь-якому випадку спокійно можеш поставити ще купу хайперів і кайфувати. Тому ми ставимо щас одненького. Так, буст працює, хорошо. Ставимо тут поряд з ним ще одного. Тоже під буст, хорошо. Ставимо ось тут ще одного. Пожди, не ставиться. Опа, є момент. Так, тут ми можемо втулити? Ну, взагалі-то можемо, але не стає, не стає. Ну, нічого страшного, ми можемо поставити його отут. Отако. І, по ідеї, ми ще тут можемо Да, ми ще сюди можемо втулити, але треба буде продати вже Санту. Значить, цього ми ще поки що не будемо вкачувати абсолютно. Хоча хотілося б, щоб він доставав, але біля нього просто треба тіпа поставити. Або ми можемо просто цього продати поки що, щоб тут з кайфом тіпа втулити. Отако. І він під бустом, і кайф. І тепер можна їх прокачувати. Бо якби я цього прокачав, то я б уже поряд тут ще одного не втулив би ніколи. Так диви, вже 80-та хвиля, по суті, помалесенько вони вже вилазять із бази, але все рівно нічого не можуть зробити. І почнеться халепа тоді, коли оці хайпери почнуть лягати спати від великої кількості юнітів, і тоді буде реально, реально так собі не дуже хорошо. Цього боса ми виносимо дуже легко, а от уже наступні скажуть, звісно, Саня, стало тяжко. От так воно і буде, скоріш за все. Але поки що ми ще тримаємось. Бач, вони вже потихесенько, помалесенько починають заходити далі. Це дуже неприємно. І неприємно стане тоді, коли ось підуть глічі. Щас ми розвернулися, загрились на глічів. Добре, що міні-сігма його застанив бистро. Це дуже круто. От для цього міні-сігма в нас і стоїть. Хе-хе-хе. Щоб сейвити такі моменти. І то він не завжди може засейвити. Це треба пам'ятати. Ну поки що 84-та, я думаю, до 90-ї ми з легкістю дотягнемо. Правда, тут ось пішли скелети, вони можуть зараз положити, спатунькати когось із наших хайперів, але ні, не встигли. І ми далі просто конкретно дамажимо. Тупо конкретно наносимо купу-купу демеджа. Головне прокачувати хайперів далі, не зупинятися на цьому, і все буде максимально чітко. Диви, 87-ма вже стає трошки складніше, по чуть-чуть вони вже проходять, але і то цього ще дуже-дуже недостатньо для того, щоб пройти. Я хотів би сказати, тому що ми ще тут одного хайпера можемо вкачати, іншого. Далі у нас ще є три слота під Санту. Це теж так-то не хухри-мухри. Але якби ми ще сюди втулили хайпера під буст діджея, то ми би вообще далеко би пройшли. Проте ось, кстати, оці турки тойлет боси, вони своїми лазерами ложать спати всіх, і ніхто потім не дамаже. Це дуже неприємно, але ми ще з ними, я думаю, бистренько розберемося. Ну, як мінімум, у них уже хп осталось не так і багато. Лазером уже вдарити вони тупо не встигнуть. Але пішли уже другі чели. Фрозен, Фрост. І Фрости так пошурували нормально. Уфошки просто вмирають, це не є проблема. Глічі йдуть помаленьку, але зовсім скоро вони почнуть набирати швидкість дуже швидко. Дуже бистро, диви. Але сразу все-таки помирають. І це, в принципі, даже хорошо. 90 хвиля, я вважаю, що буде пройдена. Ніяких проблем в цьому не буде. Але от далі вже стає набагато-набагато складніше. Поки що прокачуємо вже останнього хайпера. Хай накидає нормально демеджа. Так, пішов бос Broken Heart, поламане серце.
<laughs> Оцього, звісно, вбити буде складно. 85 мільйонів це немало. Надо буде щось з ним придумати, бо поки що, бач, дамажимо ми його дуже-дуже слабо. І, скоріш за все, Астро буде бити тільки її, тому що в неї ХП то саме більше. Ну, один із Астро, він буде її заповільнювати постійно. Диви, який на нього damage просто шурує великий. Як же жорстко. Так, трошечки хайпери лягли спати від токсиків, але нормально, нормально, все одно тримаємося, боса б'ємо. Це найголовніше. Знову ж таки, хайпери опять лягають спадки. Це дуже погано, але нічого з цим не поробиш в нашій комбінації, тому що нема в нас ніякого слота під repair дрона. Абсолютно. Ну нічого страшного, диви, як ми її розносимо. Ми її дуже і дуже хорошо розносимо. Нам треба зараз трішечки підзбирати грошей і можна продавати ще одного Санту. Але ось о наша проблема. Глічі. І в них по 9 мільйонів. Ну, майже по 10 лямів, і їх дуже багато. І тут уже, кстати, нам все ж таки прийде хана. Тому що ці глічі зараз зроблять харакірі нам. Конкретні харакірі. І в мене є ідея, правда, я можу отако поставити міні-сігму, прокачати його. І міні-сігма, можливо, застанеть гліча, да. Оба, давай ще одного. Диви, не хоче! Не стане, блін! О, застанив, але дуже. <laughs> Все, хана. Хана, хана. Ніхто його вже не вб'є, ніхто просто його не достане. Абсолютно. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Але 2200 XP! Це немало, це обалдеть як багато. Кстати, XP дає точно так же, як і коїнів, прикинь. Мем. І 2200 XP на дорозі не валяється, хочу вам, друзі, сказати. Було це все рівно дуже швидко, хоча я автоскіп вимикав в один момент, бо треба було відійти, але якби я його не вимикав, то я б уже давно дограв і почав би вже заново, і було б у мене вже там хвиля 30, десь 20. Хух, але ще ж так багато треба досвіда, капець. 12 тисяч. 12 тисяч, це 6 ігор. 6 ігор? Ну да, 6 ігор всього на всього надо зіграти. <laughs> А 6 ігор це скільки? Якщо півгодини одна ігра, 6 ігор це 3 години, всього на все, і у мене буде вже сьомий ранг, а сьомий ранг це вже дуже солідно. Тому, друзі, сподіваюсь, що наступний раз, коли я прийду і буду записувати відос, у мене вже буде сьомий ранг, ми затестимо шостий level, шостий слот і будемо дивитися, як це все буде працювати. Так що, поки що, що хочеться сказати. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки і всім пока!